У селі Соколова, що у Хмільницькій громаді, стартував проєкт «Мальована хата». Впродовж тижня майстри народного малярства розмальовуватимуть автентичними народними мотивами хати, адміністративні будівлі, школи та садочки. Вінницька область однією із перших в Україні впровадила такий проєкт щодо відродження традицій українського народного малярства. З нами на зв'язку Тетяна Цвігун, директор Вінницького обласного центру народної творчості, заслужений працівник культури України. Вітаю вас!
Доброго вам дня!
Розкажіть про мистецький проєкт «Мальована хата».
Тобто мистецька спадщина наша, Вінниччини нашої, особливо традиційного народного стінопису, завжди була характерна для нашої Вінниччини, багата, різноманітна. Звичайно, відійшли в минуле вже ті біленькі глиняні хати, на яких кожна жінка могла свою хату не просто розмалювати, а тими орнаментами, які би стали оберегом її родини. І нам дуже приємно, що саме Вінниччина започаткувала ось такий проект «Мальована хата», який ще з 2012 року в нас не тільки стартував, а майже щорічно відбувається. І, звичайно, це ми запрошуємо художників, як молодих, так найвідоміших наших майстрів. І навіть бувають кожен раз це художники ще з іншої області, наприклад, з Хмельницької, з Черкаської, з Одеської. І за цей час, з 2012 року, ми вже побували в багатьох селах нашої Вінниччини. Зокрема, розпочався цей старт цього проекту в селі Сліди Могилів-Подільської, тоді колишнього Могилів-Подільського району. І я щиро вдячна саме Крижанівському Миколі Миколайовичу, нашому скульптору, письменнику, який саме він подав цю ідею, він був автор цієї ідеї, щоб ми спільно проводили ось такий проект. І з тих пір ми вже розписали, звичайно, найбільше в Могилів-Подільському районі, так як там ми розпочинали. Це і село Сліди, звідки сам Микола Миколайович, Серебринець, Сказинці, Воєводчинці. Також це Буша Ямпільської громади, і це безпосередньо наш заповідник, історико-культурний заповідник Буша. Це Носиківка Шаргородська, бо саме в Носиківці в нас працювала також відома майстриня народного малярства Марія Деркач. Саме завдячуючи тому, що там була ця особистість, ми і туди, і там розписали. Це село Наддністрянське Муроно-Кролевецької громади, це село Гонтівка, наше знамените історичне село Гонтівка Чернівецької територіальної громади. Тобто Ті розписи, які зроблені, це вже в основному не на громадських будівлях, це на заклади культури, школи, сільська рада, дитячий садочок, ФАП. Ну і, звичайно, десь по центральній вулиці, там, де є можливість, також там розписували. Саме головне, що ці орнаменти залишаються, і хто б не приїхав в село, звичайно, найперше цікавиться, а що це таке, чому розписано. І сільські люди пояснюють. Тобто це продовження традиції декоративного настінного нашого розпису. Ми дуже задоволені тим, що є така науковець в Києві, в музеї архітектури і побуту, як Надія Студенець, яка також, до речі, брала участь у цьому проєкті. Саме вона видала книжку «Подільський настінний розпис», якою ми також користуємося і дивимося, які саме орнаменти в той час малювалися. Це дуже добре, що є таке дослідження. Тому в цьому році ми вирішили, що це буде Хмельницька територіальна громада, село Соколове. Ну, найперше тому, що ми щиро дякуємо міському голові Юрчишину Миколі Васильовичу, адже цей проект вимагає і фінансових певних вкладень. Протягом тижня художники проживають, харчуються, їм також видаються невеличкі стипендії, тому що це дуже складна робота. Це не просто за мольбертом малювати, а на стінах. Це треба і по драбині височенько, от, і самі фарби, йде великий розхід фарбів. І це 7 чоловік. Серед них такі, як найвідоміші, звичайно, Микола Крижанівський бере участь в усіх проєктах, тому що він автор цієї ідеї. Крім того, Іван Воробчук, заслужений майстер народної творчості, дуже відома наш художник із Вінниці. Це Людмила Сорочинська з Могилева Подільського, це Оксана Городинська, також дуже відома наша особистість і людина, яка дуже багато прикладає до того, щоб народний декоративний стінний розпис жив. Вона директор також єдиного в нас на Вінниччині міського центру народної творчості, також заслужений працівник культури України. Нам приємно, що щороку додається хтось із інших областей. В цьому році прекрасна художниця Яна Власенко з Києва. Я думаю, що ми з нею будемо продовжувати проєкт, тому що в неї прекрасні картини, і надіюсь, що ми навіть її персональну виставку зробимо в нас у світлиці. І, звичайно, це Марія Моторна, наш працівник, яка безпосередньо веде елементи нематеріальної культурної спадщини, адже зараз ми готуємо саме настінний декоративний розпис до переліку нашого обласного і надіюсь, що з часом і до національного переліку як елемент нематеріальної культурної спадщини. І, звичайно, обов'язково хтось з молодих. Нам приємно, що сьогодні Марія Черниш представляє наш Тульчинський коледж культури. І саме відділ образотворчого декоративно-прикладного мистецтва, це четвертокурсниця, яка дуже талановита. В майбутньому, я думаю, що це ім'я буде відоме серед загалу саме митців. Ось цих 7 художників сьогодні там вже майже завершують роботу, розписали і будинок культури, і школу, і спортивний зал, криниці. Ну, багато дуже гарних малюнків, я думаю, що ми з часом покажемо їх. Але основна орнаментика – це наше подільське дерево життя, як ми його називаємо. Це ті характерні орнаменти, тому що зараз ми дуже багато працюємо над тим, щоб саме подільський декоративний розпис був відроджений. Ми вже маємо 12 художників, які займаються саме цим розписом, тому що в основному завжди чомусь думають, що розпис є тільки петриківський. А ми показуємо, що ні, Петриківка – це Петриківка, вона має свої характерні орнаменти і оформлення кольорове. А наш декоративний розпис дуже ніжний, дуже інтелігентний, дуже мистецько виважений. І навкруг нього це центр, серце, як кажуть, нашого декоративного розпису, це наш подільський вазон. Тому я надіюся, що хто б не приїжджав в Соколову, а звідтіля є багато гарних знаменитих людей, які там народилися, і будуть бачити ось чим багата наша Вінниччина, а ми робимо свій внесок у перемогу нас, нашої держави над ворогом. Тому що я кажу, є військові, які зараз стоять там на фронті і захищають нас, а є духовний фронт. От саме ми сьогодні цю справу, яку ми робимо мистецьким проектом «Мальована хата», ми є якраз тими носіями духовного фронту. А вже після перемоги в світі ми будемо відомі найперше також не тільки і мужністю наших воїнів, і унікальною народною культурою нашого Поділля.
Дякую вам, пані Тетяно, що вийшли з нами на зв'язок і за те, що розповіли про такий цікавий проєкт.
Будь ласка, запрошуємо 13-го, в п'ятницю, 13 вересня о 13 годині ми завжди практикуємо урочисте закриття і нагородження наших художників. Це приходять люди з усього села, тим більше, що ми розпишемо ще велику стіну будинку культури, де буде на природі проходити все це. Ми будемо раді бачити і телебачення також, якщо буде така можливість. Дякую і вірю і надіюсь на співпрацю.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Тетяна Цвігун, директор Вінницького обласного центру народної творчості, заслужений працівник культури України.